Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку Андрій Клименко, це керівник моніторингової групи Інституту Чорноморських стратегічних досліджень та головний редактор BlackSeaNews. Вітання, пане Андрію.
О, вітаю вас.
Пане Андрію, хочемо з вами обговорити тему зернової угоди. Знаємо, що вчора з'явилася інформація, що з порту Чорноморськ вийшло останнє судно в межах зернової угоди, яка діє, діє, мала діяти до вісімнадцятого травня. Зокрема, це судно прямувало до Туреччини, і пізніше з'явилася інформація у Міністерства закордонних справ Московщини, де вони заявили, що зернова угода припинить існування, якщо до вісімнадцятого травня сторонам не вдасться досягти консенсусу з урахуванням російських вимог. От, власне, яка наразі ситуація із цією зерновою угодою? Чи вдалося, скажімо так, врахувати ті російські вимоги, чи на чому зійшлися сторони загалом?
Жодної з російських вимог не, ніким не підтверджено і не погоджено. Це не могло статися, бо сенс цих угод він був такий: перепідключити до SWIFT Россільхозбанк, поновити постачання сільгосптехніки, запчастин та сервісного обслуговування до Росії. До Росії. Це свідчить про те, що в них там дуже кепська ситуація з тракторами, комбайнами та іншою сільгосптехнікою західного виробництва, скасування обмеженого страхування, зняття заборони на доступ до портів європейських, відновлення аміакопроводу Тольятті-Одеса і розблокування зарубіжних активів Росії і рахунків російських компаній, які займаються експортом сільгоспродукції. Тобто нічого з цього не виконано. Тому вчорашня заява, вона пішла від Ердогана. Значить, треба її розуміти, що це такий подарунок Ердогану в його передвиборчій кампанії. І це зайвий раз підкреслює те, що ми багато разів весь цей майже рік говорили і писали, що це на дев'яносто дев'ять відсотків зернова, зерновий коридор – це персональний проект президента Туреччини Ердогана. Тобто Скоріш за все, Російська Федерація вважає, що Ердоган таки переможе і не хоче з ними, з ним, з владою Туреччини в особі Ердогана не може, не хоче псувати своїх відносин. Но, тим не менше, з сьогоднішнього ранку жодного судна ще не пішло до українських портів, не вийшло з протоки Босфор, з Морського моря. Тому подивимось, подивимось. Тут така ситуація, що коли маєш справу з Росією, словам вірити не можна, треба дивитись на наслідки.
Пане Андрію, але чи є статистика стосовно того, скільки було проведено цих кораблів за час дії цієї зернової угоди? Адже чули неодноразово, що росіяни постійно створювали якісь проблеми, постійно затримки, перешкоди для того, щоб якомога менше кораблів з українським зерном мали можливість вийти до Туреччини.
Угу. Ну, дивіться, угода розпочалась, розпочалась в серпні минулого року. Ну, серпень був перший місяць, тому така стабільна статистика. От на цій діаграмі, де такі сині стовпчики. Значить, в середньому у вересні, жовтні прибувало до наших портів п'ять-шість суден на день. Потім з листопада ця цифра зменшилась вдвічі до трьох, три і два, два і вісім. І такою вона була до лютого. З лютого пішло вже два і п'ять, і в квітні ми мали один і дев'ять суден на день. Ну, а в травні ці підрахунки вже втратили сенс, бо в травні, першого травня жодного не було, і починаючи з дев'ятого травня теж жодного не було по сей день. Тобто, отака статистика. Тобто Росія має одну з небагатьох ситуацій, коли вона на щось впливає, і коли вона може робити пакості якісь, вона не такої нагоди не втрачає, як правило. Подивимось. У мене зараз навіть за цього продовження не дуже змінився прогноз стосовно цієї угоди. І прогноз і рекомендації, які ми робимо і українській владі, і Європейському Союзу, і іншим нашим союзникам, все одно треба планувати дії, планувати плани таким чином, немов би цього немає.
Тобто треба поширювати експорт через румунську Констанцу, треба поширювати експорт і розвивати можливості українських портів на Дунаї. Треба транзит робити безперешкодний через Польщу та інших наших західних сусідів. Тобто і треба розуміти, що якоюсь гарантією, справжньою гарантією стабільних експортних морських поставок українського зерна може бути таких три чинника. Це перше, це деокупація південної частини Херсонської області, обов'язково. І це створення в Чорному морі як мінімум двох військово-морських гуманітарних, я підкреслюю це слово, груп, одна з яких, на наш погляд, має займатися розмінуванням, бо більше року міни стоять в морі, вони фізично все частіше зриваються з якорів і дрейфують якраз там, де проходить зерновий коридор. І треба створювати військово-морську патрульну групу за участю Туреччини, Румунії, Болгарії для того, щоб супроводжувати ці судна на шляху від Босфору до Одеси.
Пане Андрію, ви говорите, що потрібно зробити ці кроки, але чому досі цих кроків ніхто не зробив? Чому досі е, хтось, можливо, е, так би мовити, грається чи заграється з Росією, попри те, що вона постійно зриває чи якось маніпулює з цими різними угодами, договорами, і загалом з нею фактично не можна вести ніяких перемовин?
Ну, те, що стосується України, тут багато що зроблено насправді. За цей вже скоро рік вдвічі збільшилась пропускна спроможність наших дунайських портів. Це дуже суттєво, тому що це потребувало і там спеціальних робіт власне в портах, і, що саме важке, потребувало поглиблення русла Дунаю, а саме українського гірла Бистрої. Є таке. Це наш шлях через Дунайську дельту. Нормально взаємовідносини наші з Румунією працюють і збільшується перевалка через порт Констанцу, хоча Констанца важкий порт, в ньому багато, дуже багато суден, багато, багато вантажів, але я думаю, що там буде досягнутий результат і збільшив, і наші румунські сусіди про це кажуть. Що стосується, що стосується якогось патрулювання в Чорному морі, ну, Туреччина, ну, всі ми знаємо, що в неї, так би мовити, особливі, да, в лапках відносини з Російською Федерацією. Чому Туреччина дуже так обережно до цього відноситься, до якихось спільних військово-морських дій? От Значить, якщо е, глядачі бачать, бачать карту, да, за моєю спиною, от е, там, де <laughs> моє праве плече, там є такі білі цяточки на карті.
Угу.
Це місце між е, Босфором і е, Севастополем. Е, там величезні поклади газу на морському шельфі, які е, нещодавно е, офіційно відкрив президент Ердоган, буквально десь декілька днів. Е, от вони туди, там великі глибини до двох тисяч метрів. Відповідно, Туреччина вклала туди десятки мільярдів доларів на, на це родовище. Вони проклали звідти до свого узбережжя Чорноморського трубу вже, вона вже працює. І в Туреччини план такий, що це родовище створить ситуацію, коли вони не будуть, повністю не будуть залежати від поставок російського газу, а вони від нього залежать. І тому, звичайно, що там, де є газ, Туреччина дуже не хоче, щоб там були якісь військові випадковості. Ну, випадкова ракета полетіла не туди, да, і все. І всі ці мільярди, значить, накрились мідним тазом, як кажуть. Тобто, але насправді ми нашим турецьким колегам кажемо, що ви ж дивіться, найкраща гарантія від військових ризиків, коли у вас там буду, вас будуть там патрулювати ваші військові кораблі. Тим більше, що це дуже близько до, ну, майже співпадає з маршрутом зернового коридору. Румунія, Румунія займається цим в своїх територіальних водах, але це, цього мало. Румунія має невеликі військово-морські сили. Ну і крім того, це ж країна НАТО, і, значить, як і Туреччина. І тобто, скоріш за все, у них немає там згоди на те, що це треба робити, бо НАТО в цілому займає таку дуже, як відомо, дуже таку обережну позицію. Вони не хочуть йти на конфлікти з Російською Федерацією, не хочуть створювати таких ситуацій. Але все це можна змінювати. І місяць тому була конференція з Чорноморської безпеки, яка проходила в Бухаресті. Хороша була конференція, я там виступав в тому числі, і ми там про це говорили. Тобто цей процес почав рухатися. Я сподіваюся, що ми побачимо, ну, може не дуже скоро, але побачимо таку ситуацію.
Пане Андрію, і ви наголосили на тому, що дуже критичним є звільнення півдня Херсонської області. Чому саме так? А чи звільнення всього Криму цьому не посприяє?
Ну, я ще, значить, звичайно, що мова має йти про звільнення всього Криму, але звільнення півдня Херсонської області, воно, тобто там Кінбурнська коса, це найкоротша відстань від одеських портів, там декілька десятків кілометрів. Тобто там з того місця їх можна, ці порти, зерновий коридор обстрілювати навіть там з установок там «Град», «Смерч», «Ураган», які там до ста кілометрів стріляють. Тому звільнимо, значить, оту частину, буде у нас краща ситуація з безпекою в Одеській затоці, тобто там, де безпосередньо формуються ці каравани. От, тому фактично ж це не добра воля Росії розблокувала зерновий коридор. Це основним фактором стало звільнення острову Зміїний, який теж знаходиться там в декілька десятків кілометрів від маршруту зернового коридору. От, тому це був би дійсно такий нормальний, нормальна така умова для подовження цієї ініціативи. Звичайно, що мій скепсис щодо продовження і мої постійні рекомендації і нашим аграріям, і нашим урядовцям, і нашим закордонним друзям, я важко собі уявляю, а як Росія буде себе поводити відносно зернового коридору, коли українські збройні сили почнуть звільняти наші окуповані території. Ну, уявіть собі ситуацію, да? Значить, українські війська перейшли в наступ, чого ми всі чекаємо і сподіваємось, да? А Росія що, буде спокійно пропускати наші судна, які йдуть з зерном з наших портів і за зерном до наших портів? Вони прекрасно розуміють, і це основний їх мотив на сьогодні, що доходи від експорту зерна, ті, що потрапляють до українського бюджету, вони витрачаються на війну. Бо в нас половина бюджету, яка витрачається на війну зараз, вона формується нашими платниками податків, а та, а та половина бюджету, яка витрачається в нас на соціальні потреби і невоєнні потреби, так би мовити, вона формується за рахунок е, допомоги фінансової е, наших західних партнерів. Е, тобто для нас, е, і ми розуміємо, для нас зерновий експорт – це посилення наших е, військових спроможностей. І Росія це прекрасно розуміє.
Скажіть, будь ласка, для чого Московщина висуває оці свої санкційно-зернові ультиматуми? Хіба недоочільники цієї недокраїни не розуміють, що фактично вся міжнародна спільнота не підтримає їх і не буде приймати якісь відповідні договори на користь, зокрема, Росії?
Ну, це насправді цілком слушне і точне питання. Що ви робите в ситуації, коли ви, значить, хочете щось зірвати? Ви висуваєте такий ультиматум, який не буде прийнятий ніколи. Тобто Росія, значить, висунула такий ультиматум, значить, який не буде прийнятий ніколи, значить, за змістом, і крім того, вона його адресувала секретаріату ООН і генеральному секретарю ООН. Прекрасно при цьому розуміючи, що ні генеральний секретар ООН, ні секретарі, секретаріат ООН не можуть вирішувати е, отакі питання зняття санкцій. Да, Генсек ООН звернувся до американців щодо Россельхозбанку до Свіфта. Е, американці сказали: ок, ось вам е, Джей Пі Морган, окремий банк, значить, великий банк американський, ми даємо йому згоду на те, щоб на кожну операцію Россельхозбанк запрашував дозвіл, надавав всі документи, і тоді вона буде розглянута Джей Пі Морган, значить, і може бути Джей Пі Морган дасть дозвіл на проведення такої однієї операції, таких операцій сотні. Тому, звичайно, що Росія зрозуміла, що це просто така насмішка над ними, так, і зрозуміло, що це зрозуміло цю відповідь. Тобто Росія висувала ультиматум, щоб він був е, не погоджений ніким, і це б дало привод для них, ну так, красиво для е, свого внутрішнього е, ринку, так би мовити, так, медійного, е, сказати, от, ми ви висунули вимоги, і ніхто їх не підтримав, ну тоді ми не будемо продовжувати. Е, значить, тому е, отак виглядає ця ситуація. Тобто, е, коли ви маєте справу з Росією, завжди треба шукати щось цинічне, щось підступне, е, як і вся їх політика.
Росія працює для своєї внутрішньої аудиторії, правильно ми розуміємо?
Абсолютно точно.
Дякуємо вам, пане Андрію, за ці коментарі, за ці пояснення. Керівник моніторингової групи Інституту Чорноморських стратегічних досліджень, головний редактор BlackSeaNews Андрій Клименко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо вам, на все добре. Обов'язково переможемо.